Олександру Лопанову 26 років. Він тренер, спортсмен, а також бойовий медик. Чоловік родом із Маріуполя. До Сум приїздить на легкоатлетичні змагання. Згадує перші тижні війни в його місті.
Мене питали ж таке, чи скільки я знаю, чи скільки ми там врятували життів, скільки тому не знаю, чесно, не було часу навіть рахувати це, тому що це було настільки неважливо в той час, що це для нас, ми не знали, чи самі живі залишимось. І для нас пріоритет був не в тому, скільки ми допомагаємо, а в тому, скільки ми зможемо допомогти ще. Ходили по будинках, ми заходили, тому що нам казали, наприклад, є жінка, яка поранена, але вона вже 4 дні поранена, в неї вже там сепсис починається. А як вона собі на допомогу не може надати, якщо в неї осколок в руці?
Обстріли житлових кварталів почалися з перших днів, каже медик. Згадує, разом із військовими ходили по вулицях допомагати пораненим.
Мені запам'яталося в місті, це те, що коли вони заходили, вони стріляли просто по людях. Бачу, як людина років 50 іде, просто з водою, баклажкою 5-літровою, дуло танку зешного, просто я не переплутаю, я ж не сліпий, дуло танку повертається на цю людину і стріляє, а людина там в 20-30 метрах. Потім, коли цей танк вже від'їхав на свою позицію, кудись я пробіг туди з пацанами, з хлопцями військовими подивитись, а людини навіть нема.
Ці фото відзняв Олександр після чергових бомбардувань. Тоді снарядом зруйнувало його дім. Нині чоловік мешкає у Львові. У перспективі, каже, планує повернутися до Маріуполя, бо там на нього чекають мати та брат.
Найскладніше рішення в житті для мене було це обрати між тим, що я покину своїх рідних, але зможу виїхати, щоб потім звідти їх забрати. Тому що я знав, що без мене їм там безпечніше, ніж зі мною. Або залишитись з ними. Але я знати, що, в принципі, відсотків 50-60 ти вже обречений. В людей забрали душу. І ця душа буде боліти ще дуже довго.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.